З низки різних причин і, в першу чергу, звісно, воєнних дій, довгий час не проводилися змагання традиційної, вже шостої за ліком малої олімпіади серед представників засобів масової інформації Придніпров'я, України, Європи, Кубок Дракоші дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять шість, яка присвячена шістдесятип'ятиріччю Національної спілки журналістів України. Зрештою, завдяки зусиллям засновника і керівника спортивно-оздоровчого центру журналістів «Тригол» Володимира Сороки та його партнера відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, турніри вдалося поновити, першим з яким став настільний теніс.
Сьогодні спільно з Дніпропетровським обласним відділенням Національного олімпійського комітету України, його головою Михайлом Кишляком, спортивно-оздоровчий журналістський центр «Гол» Дніпропетровської обласної організації Національної спілки журналістів України розпочинає нову шосту за ліком малу олімпіаду серед представників засобів масової інформації Дніпропетровщини, України і Європи Кубок Дракоші дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять шість. Сьогодні наші віртуози пера і мікрофону сперечаються за звання кращих у маленькому тенісі.
Ну, ми перш за все вдячні, дуже вдячні нашим Збройним силам, які захищають нашу державу і дають нам змогу не, не лише дихати і жити, а ще й займатися спортом. Сьогодні Сорока в черговий раз зібрав нас, щоб провести чергові змагання сьогодні з настільного тенісу. Думаю, що буде вперта боротьба, бо дуже багато людей зібралось. Всі задоволені, звичайно. Ще раз дякую всім.
Традиційна стисла урочиста церемонія «Долонька на серці», відкриття змагань і водночас поновлення Олімпіади загалом розпочалася з акапельного виконання державного гімну України, де у різноголосому хорі сольну партію вів Дмитро Москаленко. Далі мали місце короткі привітання як організаторів заходу, так і безпосередніх його учасників та ветеранів триголівського руху. Після чого зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх полеглих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність України. А потім на декількох столах розгорнулися баталії безпосередньо особисто командного чемпіонату серед жінок і чоловіків. Останні переможців і призерів з'ясовували серед перших і других ракеток. Лідер команди сильної статі телеканалу Дніпро ТІВІ Євген Коптів у підсумку фінішував п'ятим, прикро поступившись лише в одному матчі майбутньому чемпіону, святкувавши успіх у чотирьох інших. Натомість легіонерка нашої студії, що не заборонено регламентом турніру, Олена Новікова, стала чемпіонкою серед жінок, в чому їй безсумнівно допомогла родина, чоловік Дмитро і донька Олеся, які особисто підтримували її упродовж усіх поєдинків.
До перемоги. Тут не тільки перемога потрібна була всім нам, як спорт, як спілкування одне з одним, тому що дуже позитивний такий настрій, окрім спортивних е, якихось рухів, так, це колеги, це знайомі, це дуже-дуже тепле відчуття.
Другою серед дівчат стала Вікторія Мігур з Агромаркетінг агенції, третьою – Світлана Торопчина Галакова з команди Олександр Шаповал і Ко. У чоловіків десь очікувано звання чемпіона виборов Олександр Рудницький з Дніпропетровського обласного відділення Національної спілки журналістів України.
Ця перемога до мене <laughs> досталася. Е, Гарні хлопці, дуже файно грають. Е, Відчувається спортивна закалка. Ну, нелегко було виграти цей турнір. От, ну, але досвід, як то кажуть, <laughs> перемагає.
Срібну відзнаку перегонів серед представників сильної статі завоював тенісист агромаркетинг агенції Костянтин Гриценко. Замкнув трійку призерів Дмитро Тимохін з одноіменного з прізвищем колективу. Тріо телекомпанії «Дніпро ТІВІ» не вистачило пункту, щоб зачепитися за третє місце п'єдесталу пошани загальнокомандного заліку. Ми четверті. Треті – олімпійці Дніпропетровщини на чолі з Сергієм Теодоровичем, які другим місцем за рівною кількістю очок за рахунок кращого показника першої ракетки поступилися Національній спілці журналістів. А перемогу на турнірі святкувала установа «Агромаркетинг агенція».